Всім привіт! Сьогодні будемо готувати кекс, але не звичайний, а морквяно-банановий. Таке поєднання інгредієнтів досить незвичне, але насправді цей кекс виходить дуже насиченим, вологим, надзвичайно смачним та ароматним завдяки духмяним спеціям. Саме те, що потрібно в морозну погоду і не тільки, та й готувати його зовсім просто. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться два банани, бажано взяти перестиглі, вони солодші, та двісті грамів моркви. Моркву необхідно натерти на дрібній стороні тертки. Її, до речі, можна замінити на двісті грамів сирого гарбуза, буде теж дуже смачно. Банан очищаємо та подрібнюємо в пюре будь-яким зручним для вас способом. Найпростіший – це розім'яти банан виделкою. Якщо залишаються невеликі шматочки, це не критично, не обов'язково перетворювати банан в кашу. Підготовлені моркву та банан відставляємо поки в сторону і зараз займемось приготуванням тіста. Для нього нам знадобиться три яйця, бажано кімнатної температури. Розбиваємо їх в глибоку тарілку. Далі додаємо до них дрібку солі та всипаємо сто двадцять грамів цукру. Тепер збиваємо всю масу міксером до посвітління та пишності. По часу це займає приблизно дві хвилини на середніх обертах міксера. На максимальних обертах буде трохи швидше. Завдяки такому способу наш кекс всередині вийде пишним та пористим, а зовні утвориться апетитна хрустка скоринка. Яйця мають бути збитими ось до такого стану. У мене це зайняло рівно дві хвилини. Далі вливаємо сюди сто двадцять мілілітрів рослинної олії без запаху. Якщо вас бентежить олія у випічці, то можете замінити її на таку ж кількість розтопленого вершкового масла. Знову об'єднуємо все разом за допомогою міксера. Пів хвилинки збити буде цілком достатньо. Тепер ставимо сюди сито і всипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. До нього одразу додаємо дві чайні ложки розпушувача і трохи все змішаємо. Тепер просіюємо борошно в миску до рідких інгредієнтів. Таким чином воно додатково насичується киснем, і якщо в ньому присутні зайві часточки, то вони не потраплять в тісто. Знову все змішаємо. На цей раз можна скористатись вінчиком або ж перемішати міксером на самих низьких обертах. Тісто повинно вийти однорідним та без грудочок.
На цьому етапі воно виходить доволі таки густим і добре тримається на вінчику та дуже повільно з нього спадає. Це нормально, таким воно і має бути. І тепер настала черга пюре з бананів. Додаємо його в тісто. І слідом відправляємо натерту моркву чи гарбуз. А для аромату я вирішила натерти сюди цедру одного лимона. Не забуваємо, що нижній білий шар дає гірчинку, тому обережно знімаємо лише верхній жовтий. Замість лимона можна використати цедру апельсина. Взагалі цитрусові дуже гарно доповнюють такого роду випічку і роблять її надзвичайно ароматною. Ще за бажанням і хто любить, можна додати сюди пів чайної ложки меленої кориці і пів чайної ложки гвоздики. Гвоздику обов'язково необхідно подрібнити в порошок. В кого є ступка, достатньо буде перетерти в ній або скористатись млинком для спецій чи кавомолкою. Особисто я обожнюю додавати гвоздику в тісто для кексів з морквою чи гарбузом. Вона додає їм особливого смаку і якусь родзинку. Додаємо подрібнену гвоздику в тісто. Тепер останній раз все змішаємо до однорідності. Також, хто бажає доповнити цей кекс, можна додати сюди ще подрібнені горіхи та родзинки. Але, на мою думку, він і так виходить досить насиченим і якісь добавки тут просто вже будуть зайвими. Після того, як все змішали, тісто помітно стало рідшим, адже морква віддала свій сік і плюс банан додав вологості. Далі підготуємо форму для випічки. В мене ось така кругла форма для кексу кілечком. Можна взяти звичайну круглу, прямокутну або квадратну. Тут це не грає особливої ролі і на смак не впливає. Так як у мене форма силіконова, то змащувати її не обов'язково. Але для підстраховки я все ж таки змащую її вершковим маслом, щоб потім кекс легше виймався і не було сюрпризів. Якщо у вас металева форма, то її змащувати маслом обов'язково, а можна навіть попередньо застелити пергаментом для надійності і поверх нього також змастити маслом. Тепер виливаємо все тісто в форму. Вона в мене, до речі, діаметром двадцять сантиметрів, і кекс вийде доволі високим. Тому тут сміливо можете брати форму трохи більшого діаметру, так він буде нижчим і пропечеться швидше. Ще можна злегка потрусити чи постукати форму, щоб тісто розподілилось більш рівномірно. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ, приблизно на п'ятдесят хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку.
Кекс готовий. В моїй духовці він випікався п'ятдесят хвилин. Обов'язково дерев'яною шпажкою перевіряйте його готовність в різних місцях, адже він доволі високий і тісто може бути сирим всередині. Шпажка повинна виходити повністю сухою, без залишків мокрого тіста. Зараз залишаємо його в формі охолонути на хвилин тридцять, так він легше відстане від бортів і не розламається в процесі виймання. Після того, як він охолонув, викладаємо його одразу на тарілку або на решітку, якщо плануєте додатково поливати шоколадною глазур'ю. Достатньо просто перевернути форму з кексом, і він досить легко та без залишків з неї виходить. Для шоколадної глазурі я взяла вісімдесят грамів чорного шоколаду і заливаю його дуже гарячими вершками. Для більш густої глазурі їх знадобиться шістдесят мілілітрів. Для більш рідкої можна взяти п'ятдесят на п'ятдесят з шоколадом, тобто вісімдесят мілілітрів. Вершки, в принципі, підійдуть будь-якої жирності, а якщо їх немає, то можна взяти молоко, гарно підігріти і змішати його зі шматочком вершкового масла. Потім залити гарячим молоком шоколад і перемішати. Шоколад має повністю розчинитися, а якщо вершки були недостатньо гарячі і шоколад не розтанув, поставте мисочку в мікрохвильовку або на водяну баню і ще трохи прогрійте. Має вийти однорідна та гладенька шоколадна глазур. І поки вона ще тепла, покриваємо нею зверху наш кекс. Завдяки тому, що ми його попередньо охолодили, глазур на ньому застигне швидше. Як бачите, вона доволі таки густа і не стікає з боків. А взагалі шоколадною глазур'ю покривайте за бажанням. І якщо не маєте охоти з цим возитись, достатньо буде притрусити кекс зверху цукровою пудрою. Також зверху я вирішила посипати його мигдальними пластівцями. Їх можна замінити будь-якими подрібненими горіхами, кокосовою стружкою або цукровими чи рисовими різнокольоровими кульками. І ось такий гарнезний кекс у нас виходить. Тут можна дати йому постояти в прохолодному місці декілька годин для того, щоб шоколадна глазур встигла схопитись, або, кому вже зовсім не терпиться, куштувати його одразу. Це саме той варіант випічки, що зігріває в прохолодну погоду і дарує тепло та затишок, а ще неймовірний аромат, яким буде наповнена ваша оселя. В ньому прекрасно поєднується все, починаючи від морквяно-бананового присмаку та яскравого насиченого кольору і закінчуючи легкою ноткою цитрусових та спецій. Він виходить досить важким, вологим, але при цьому ніжним, з хрумкою скоринкою зовні.
Не люблю довго описувати, адже вважаю, що краще самим приготувати та спробувати, щоб зрозуміти, яка саме та чи інша страва на смак. І якщо ви полюбляєте такого роду пряну та ароматну випічку, то такий кекс однозначно прийдеться вам до смаку. Я з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях, а також не забувайте ставити вподобайку під цим відео та підписуйтесь. Це для мене найкраща подяка та мотивація знімати далі для вас. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!